Если вы хотите, чтобы я ответил на вопрос, мне нравится или нет, что Тимошенко сидит в тюрьме, я вам скажу, не, конечно, не нравится.
А как бы вы себя видели?
Коне...
Будь ласка, давайте по одному запитанню.
Извините, но одно и больше никогда.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Вот скажите, Виктор Федорович, извините, вот а, просто вы топ-менеджер, вы себя так сами называете, один, один из руководителей страны уже много лет.
Да.
И она была руководителем страны много лет. И вообще в украинской современной истории это часто бывает, что руководитель высокого уровня оказывается в тюрьме. Не приведи Господь. Вот что она делает неправильно, по вашему мнению, если бы вы оказались в такой неловкой ситуации?
Я, э, я вам скажу, что, э, ну, во-первых, таких случаев два у нас. Первый случай, когда в тюрьме Лазаренко оказался, это партнер Тимошенко. И этот вопрос, и этот, и этот вопрос не обсуждается э, сегодня.
Не перебивайте, будь ласка, президента.
Почему Лазаренко оказался в тюрьме? Наверное, нужно ответить тоже на этот вопрос, почему он оказался. У нас ответ есть. А почему оказалась Тимошенко, тоже есть ответ. Поэтому такие случаи у нас нечастые. Вы здесь не правы. Что бы я на ее месте сейчас делал, например? Ну, во-первых, надо, конечно, надо, конечно, было бы э, раньше думать, как говорят, первое. Я не понимаю, какие были мотивации идти на такой шаг. Не понимаю этих мотиваций. Вопрос второй. Э, что, что сейчас... Что сейчас... Э, я прошу охрану, отпустите, если вы меня слышите, кто там. Отпустите, я прошу. Ребята, пусть кто там, я не знаю, кто вы говорите. Ну, пожалуйста, я, я же... Вы видите,
Шановні друзі, ми передамо охороні, щоб вона відпустила журналіста. Я пропоную продовжити пресконференцію.
я, я ко всем к вам отношусь одинаково.
Шановні журналісти, я вас прошу не порушувати правила пресконференції. Ми бачимо, що Тетяна Чорновіл успішно повернулася в залу. Я пропоную надати можливість президенту відповісти на запитання і продовжити нашу пресконференцію.
Адже ви стали заступником губернатора при людині, Яну- при людині Лазаренка саме. Хто вас повів ту команду? І знову таки, чи якщо ви працювали в команді Лазаренка, до речі, існує інформація, що саме він лобіював ваше призначення на посаду губернатора на Донеччині. Тобто, якщо ви працювали в його команді, скажіть, будь ласка, чи повинні Відповідальність за смерть Євгена Щербаня. Тим паче, що вона стала Госпожа Чепак, давайте не ведите пресс-конференцию. Мы записались в очередь, стоим здесь.
Извините, пожалуйста, моя очередь просто сейчас. Можно я?
Шановні друзі, давайте по черзі задавати запитання.
Я, разрешите, я, э, уважаемые коллеги, друзья, я отвечу на этот вопрос Татьяне. Вот. Она, ну, уже мне его задала, я очень коротко отвечу. Во-первых, вы этот вопрос задайте президенту Кучме, который на меня подписывал указ. Это первое. Он ответит, почему он взял меня на работу в областную государственную администрацию. Леонид Данилович Кучма. Слава Богу, он живой, дай Бог ему здоровья. Втор, да, второй, второй, второй вопрос. Значит, я шел тогда на работу в команду президента Кучмы. Вы же знаете, что все администрации назначаются. Но если так сделать большое такое уточнение, меня на работу пригласил Сергей Поляков, который, который был назначен губернатором, и он приехал ко мне, а я работал генеральным директором. И в буквальном смысле слова меня уговорил: помоги, пожалуйста, мне, ситуация в области очень тяжелая, сложная, заместителем по промышленности и транспорту. И я э, после собеседования в администрации президента Украины, э, после того, как у нас произошел там разговор, я пошел работать. Потом через месяц мне э, предложили, или через два, предложили полтора, по-моему, первым заместителем губернатора. Вот и все, и вся история. Здесь никаких секретов нет. В области об этом все знают.
Будь ласка, наступне запитання від загальноукраїнських засобів масової інформації. На запитання у нас телеканал Ті Ві Ай. Будь ласка, Настя.
Анастасія Станко, Т В І. Перше, дякую вам за те, що через паузу в п'ятнадцять місяців ви все ж таки зустрілися з журналістами. І в мене до вас таке питання, як в колеги до колеги, бо я журналіст, а ви письменник. В останній своїй декларації, яку ви оприлюднили, ви вказали шістнадцять мільйонів гривень за це гонорар за вашу книжку. Це колосальна сума, ніхто з письменників світових таких гонорарів не отримував, але дивним чином цієї книжки немає на полицях магазинів, вона зникла з книжкових магазинів. Тому в мене таке питання, а де ця книжка і де інші ваші книжки? Чи це така своєрідна форма хабаря? Дякую.
Дякую. Ну, я не буду відповідати вам в такій тональності. Ви молода ще людина, вам багато жити, тим паче сьогодні, вес... сьогодні весна. <laughs> Я коли дивлюсь, коли весна починається, жінки завжди змінюються. І я бажаю, щоб вона, на вас вона також діяла таким чином. Але я, я відчував, що таке питання буде. Ви бачите, в мене, я не користуюсь ніякими довідками, тут небагато є в мене довідок. А от цю я прочитаю, з вашого дозволу. Ви мені допомогли. Питання чудове. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року, тобто за ці три роки, на благодійні цілі, як ви кажете, цей хабар, мною були використано сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві гривні чотириста гривень. В одинадцятому році сто двадцять тисяч. Це багатодітна сім'я Михайла Жара у селі Малинця Чернівецької області. Ви можете отримати цю офіційну інформацію, де виховується двісті п'ятдесят шість дітей-сиріт. І ця сума вказана в декларації за дві тисячі одинадцятий рік. дванадцятий рік. Благодійні цілі було перераховано сім мільйонів чотириста тридцять дві тисячі чотирьом маленьким дітям віком до чотирьох років. Грошова допомога в сумі сто шістдесят тисяч гривень була перерахована Пузійчуку Віктору, село Базар, Народицький район Житомирської області. Хлопчик потребував термінової операції, лікування вродженої вади серця двадцять першого січня дві тисячі десятого року. Грошова допомога в сумі вісімсот тисяч гривень перерахована, перерахована Тарандюк Анні, Овруцький район Житомирської області, яка мала вроджену ваду відсутність шару шкіри, потребувала невідкладної операції і лікування за кордоном. На жаль, ця дитина померла. Але мати передала залишок коштів на допомогу іншій дитині, яка мала таке ж, таку ж саму хворобу. Грошова допомога в сумі чотири мільйона шістсот вісімдесят дві тисячі гривень перерахована Смиковському Олексію, Овруцький район Житомирської області.
який має вроджену ваду головного мозку і потребує лікування за кордоном. Також грошова допомога перерахована в сумі мільйон сімсот дев'яносто тисяч гривень Лазаренка Вероніці, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, сімнадцятого листопада дві тисячі десятого року народження, яка хвора на рак кісткового мозку. Ці суми будуть вказані в декларації за дві тисячі дванадцятий рік. І слідкуйте, я сказав про це публічно, що ці кошти, жодна копійка, в мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю, да, і всі кошти, ці кошти, я їх буду витрачати тільки на благодійну діяльність.
У нас наступне запитання від регіональних засобів масової інформації.
Я відповів вам на це питання.
Я пропоную рухатися в тому ж, власне, форматі, як ми домовлялися.
Бажаю вам також, щоб ви взяли з мене приклад. Як колега. Колега колезі бажаю.
Я нагадаю, одне запитання від одного засобу масової інформації.